Сказка «Кіт Котя, черешневий сад і таємниця Моті». У Мелітополі літо було в самому розпалі. Всі дерева вкрилися соковитими плодами, а найсолодші черешні росли в старому саду біля Піщаної балки. Саме туди і вирушив кіт Котя, бо, як відомо, він був великим шанувальником черешні. Але щойно він підійшов до саду, як побачив когось. На гільці старої черешні сиділа сіра біла кішка з медовими очима, дуже красива. Вона обережно розгойдувалася на гільці і дивилася на Котю, ніби щось хотіла сказати. «Ой, привіт! Ти хто?» – здивувався Котя. Кішка хитро посміхнулася. «Я Мотя, так мене звати. І, здається, ти теж любиш черешню?» «Обожнюю. А ти що тут робиш?» – сказав Котя. Мотя стрибнула на землю і прошепотіла. Тут є одна таємниця. У цьому саду росте особливе черешневе дерево, яке цвіте навіть уночі. Але знайти його можуть тільки справжні друзі. Котя насторожив вуха, він любив загадки і таємниці. «Давай знайдемо його разом», – сказав Котя. Котя і Мотя пішли між деревами, обнюхували гілочки, прислухалися до вітру, але всі дерева виглядали звичайними. Раптом Мотя зупинилася. «Дивись!» Вона показала лапкою на маленький слід черешневих лісточків, які вели вглиб саду. Котя підстрибнув від радості. «Це точна підказка!» – вигукнув він. Вони побігли слідами і невдовзі опинилися перед старим деревом, яке світилося ніжним сріблястим світлом. «Оце так!» – прошепотів Котя. «А тепер, – загадково мовила Мотя, – треба дізнатися, яка магія цього дерева». Котя обережно торкнувся лапкою стовбура дерева, і раптом з неба почав падати дощ. Але не звичайний, а черешневий. «Ой-ой, що це таке?» – здивувалася Мотя, ловлячи лапкою яскраво червону ягідку. «Якась магія!» – вигукнув Котя, підставляючи хвіст під дощ із черешень. Черешні не просто падали, вони підстрибували, сміялись і навіть співали.
Це найвеселіший дощ у світі, засміявся Котя, підстрибуючи разом з ягодами. Раптом із-під землі з'явився маленький дух саду. Крихітний гном Паша із вінком із черешнього листя. Дякую вам, друзі, сказав він. Ви знайшли чарівне дерево і пробудили його магію. Тепер у нашому саду завжди буде свято черешневе, а черешні даруватиме радість усім, хто їх спробує. Котя і Мотя були у захваті. Вони стрибали, каталися по черешневому дощу і пригощали всіх друзів у Мелітополі чарівними цими ягодами. А коли дощ кінчився, Котя підморгнув Моті. Як добре, що я люблю черешні. Без них ми би ніколи не знайшли цю магію. І без дружби теж, додала Мотя, обійнявши його хвостиком. З того часу кожного літа в їх саду траплялося маленьке диво, чарівний дощ черешень, який приносив тільки радість. Кінець.